Російські солдати, я, українська мати, хочу тебе запитати, чи маєш ти маму і тату? Чи дозволив би ти в них стріляти за те, що на мові чужі розмовляти не хочуть вони? Скажи, не мовчи, поки ти не прийшов, ми не знали, біди залишиться світ твій навіки. Не буде прощення тобі і твоїм дітям за цей. Хіба що в пеклі горіти, бо душі не винні змусив тремтіти. Дуло наставив свого автомата, за що ти розкидав повсюди гранати? Ракетами б'єш по моєму народу, за те, що ми прагнемо мати свободу. Нас, українців, Господь береже, світ підставляє своє плече. Владі твоїй нас не скорити. Скоро у полі всі будете гнити. Скажи російські солдати, як можеш ночами у спокої спати на землю пролив ріки крові? Через полі твої діти гинуть від болі. Невже ти вважаєш, що кари не буде? Ні люди, ні Бог ніхто не забуде? Тобі не відмитись від цього жахіття. Про це писатимуть книги століття. Захочеш із часом знайти виправдання? Мені дали наказ, це було завдання. Не міг я по-іншому мусив стріляти. Від совісті будеш не раз ще тікати. На землю чужу прийшов із війною, на мирних людей підняв свою зброю, називаєш нацистами нас і хохлами, катуєш до смерті, ріжеш ножами знай. Тіло помре, та душа буде жити. Дух український ніколи не вбив. Україна не зламана, відважна і сильна, буде назавжди незалежна і вільна. Слава Україні!